Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1. Добрі новини. Підсумки тижня. Світ. ЄС виділить додаткових 900 мільйонів євро із заморожених активів РФ для України. Про це заявив заступник генерального секретаря зовнішньої служби ЄС Чарльз Фріс під час відкриття другого форуму оборонної промисловості Україна-ЄС. Кошти будуть спрямовані на закупівлю зброї та боєприпасів для України. Таким чином, загалом Євросоюз виділив понад 3 мільярди євро на підтримку України та її оборонної промисловості, підсумував Фріс. Індія та Пакистан домовилися про припинення вогню. Як повідомляють місцеві медіа, між країнами пройшли перші перемовини. Їх провели очільники військових операцій Пакистану та Індії. Були обговорені питання, пов'язані з продовженням зобов'язання, що обидві сторони не повинні робити жодного пострілу або ініціювати будь-які агресивні і ворожі дії одна проти одної. Також було домовлено, що обидві сторони розглянуть негайні заходи для забезпечення відведення військ від кордонів і передових районів, повідомила індійська армія. Цікаво, що до громадян Індії звернувся Нарендра Моді. Прем'єр сказав, що вирушить у Пакистан, але він переконаний, уряд сусідньої країни підтримує терористів. Зараз військова операція Індії на паузі. Так вона поновиться, якщо Пакистан нападе. США та Китай домовилися про 90-денне торгове перемир'я. Про це повідомили на сайті Білого дому. США на 90 днів знижують мито на китайські товари на 24%, залишаючи лише 10%. Також скасовуються деякі додаткові мита, введені у квітні. Китай у відповідь робить те саме. На 90 днів знижує мито на американські товари на теж 24%, залишаючи 10%. Крім того, Пекін прибирає додаткові мита та інші обмеження, запроваджені проти США з квітня 2025 року. У Ватикані конклав обрав нового 267-го папу римського. Ним став кардинал Роберт Прево, який узяв ім'я Лев XIV. Це перший американець, який очолив Святий Престол за всю його понад 2000-річну історію. Раніше Ватикан негласно опирався обранню понтифіка зі США через статус наддержави та світський вплив цієї країни. Втім, його тривала місіонерська діяльність у Перу, ймовірно, пом'якшила ці побоювання серед кардиналів.
Новообраний папа з'явився перед вірянами на балконі собору святого Петра в традиційних папських шатах. На відміну від Франциска, який у 2013 році вийшов у простому білому вбранні. Під час своєї першої промови Лев XIV благословив вірян та побажав миру та єднання всьому світу. На противагу пропагандистської кампанії «Безсмертний полк» в Європі та Америці відбулися серія акцій під назвою «Смертний полк». Учасники перформансів влаштували демонстрації, які стали антитезою до парадів «Побєдобєсія», створених російською владою та пропаговані російськими громадянами по всьому світу. За словами активістів, їхня мета – нагадати цивілізованому світу про варварські дії Москви, яка протягом десятиліть системно порушує міжнародне право, розпочинає агресивні війни проти сусідів та по всьому світу, здійснюючи численні воєнні злочини, зокрема проти цивільного населення та дітей. Крім того, під час перформансів їхні учасники розповідали правду про участь Росії у Другій світовій, зокрема її союзництво з нацистськими режимами та колабораційну діяльність мільйонів росіян з гітлерівцями. Так, вуличні перформанси прогриміли у 9 країнах Європи та в Канаді. Як повідомляють представники української діаспори, акції відбулися у Великій Британії, Німеччині, Польщі, Італії, Чехії, Іспанії, Албанії, Україні та Канаді.
Російське побєдобєсіє, це все мракобєсіє триває у кожній країні.
Безсмертний полк – це інструмент пропаганди.
Russland ist ein Terrorstaat.
Але вони не хочуть розповідати про ті злочини військові, які чинять зараз їхні співвітчизники. Про те, як вони накази віддають катувати, вбивати.
Ми в різних країнах проводимо маніфестації «Смертний полк». Ми показуємо воєнні злочини росіян.
Стрічка «Україна. Ворог у лісі» отримала престижну премію BAFTA TV Awards. Проєкт став найкращим односерійним документальним фільмом. Він розповідає про військовослужбовців 210-го окремого спеціального батальйону «Берлінго». За сюжетом бійці намагаються захистити важливу залізничну лінію, що заважає окупантам прорватися до Харкова. Більшість кадрів знято самими солдатами за допомогою GoPro камер. Премія «Бафта» є аналогом американської Еммі. Раніше Україна вже отримувала цю нагороду. Наприклад, у 2023 році на премію номінували 4 проєкти про війну. А торік українська співачка Юлія Саніна та британка Ганна Вадінгем отримали нагороду BAFTA TV за проведення Євробачення.
Колись найбагатша людина у світі та засновник Microsoft Білл Гейтс пообіцяв роздати практично все своє багатство хворим та бідним. Це відбуватиметься через його фонд, який припинить існування 31 грудня 2045 року. Гейтс сказав, що фонд витратить понад 200 мільярдів доларів протягом наступних 20 років, пише Axios. Гейтс, статки якого Forbes оцінює в понад 112 мільярдів доларів, повідомив, що спочатку планувалося закрити фонд через кілька десятиліть після його смерті і смерті його тодішньої дружини. Тепер Гейтс вважає, що коротші терміни здійсненні. На запитання, чим зумовлено це рішення, в інтерв'ю BBC Гейтс відповів, що за 20 років у світі будуть інші багаті люди, і вони краще розумітимуть, як допомогти людям розв'язувати проблеми. Гейтс розповів, що гроші будуть виділятися на три основні напрямки: зміцнення здоров'я дітей та матерів, боротьба з інфекційними захворюваннями та бідністю. Щоправда, станом на зараз, навіть якщо Гейтс роздасть 99% своїх грошей, то все одно залишиться мільярдером. У тексті рішення роздати всі свої гроші він зазначив, що його статки зараз оцінюються у 108 мільярдів доларів. Пані посол Канади в Україні Наталка Цмоць зробила на зап'ясті татуювання із зображенням логотипу жіночого руху спротиву на тимчасово окупованих українських територіях «Зла мавка». Відповідною новиною вона поділилася на своєму акаунті в Instagram. За її словами, це жест на знак солідарності з жіночим опором. Своєю чергою на цей жест зі сторони пані посла відреагували координатори «Злої мавки». Вони зауважили, що така підтримка неабияк мотивує сміливих повстанок боротися проти загарбників. Прогриміла найочікуваніша модна подія року Met Gala 2025. Тема балу цьогоріч – пошиття одягу в чорному стилі, яка пішла з книги Моніки Міллер про дендизм. Вона присвячена стилізації афроамериканської діаспори у 20-х роках. Дрес-код має назву «Зшито для вас», що вказує на індивідуальний підхід. Цього року захід відзначається не лише модними образами гостей, а й акцентом на внесок виключно чорношкірих дизайнерів і стилістів у світову моду. Гостям довелося заглибитися в історію чоловічого костюма, поекспериментувати з кроєм та декором. Цього року зірки надавали перевагу одягу у чорно-білих кольорах. Також було багато образів у синьому та смарагдовому відтінках. Доволі часто зустрічалися блискучі тканини, срібні та золоті деталі. Особливу увагу привернули вбрання, створені з акцентом на чоловічий крій.
Це костюми трійки, жилети та піджаки з широкими плечима. Важливою частиною був і декор, зокрема перлини. Кожна зірка намагалась показати свій індивідуальний стиль. А я нагадую, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1 були добрі новини, підсумки тижня «Світ». До зустрічі!